Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги інформацію «Ментальне здоров'я, чому це важливо і як про це подбати». Що таке ментальне здоров'я? Психічне здоров'я – це емоційне, психологічне та соціальне благополуччя людини. Воно впливає на те, як ми думаємо, відчуваємо і поводимося у повсякденному житті. Психічне здоров'я також впливає на те, як ми справляємося зі стресом, спілкуємося з іншими та приймаємо рішення. Емоції. Піклування про свої емоції у здоровий спосіб передбачає самоусвідомлення, регулювання та позитивні стратегії подолання. Розвивати здорові механізми подолання труднощів. Займайтеся фізичною активністю, вправи, йога, глибоке дихання. Практикуйте уважність і медитацію, щоб залишатися в теперішньому часі. Використовуйте творчі способи вираження емоцій, такі як мистецтво, музика чи письмо. Ведіть здоровий спосіб життя. Надавайте пріоритет сну, оскільки відпочинок впливає на емоційну стабільність. Харчуйтеся збалансовано, щоб підтримувати здоров'я мозку. Обмежте речовини, які можуть впливати на настрій. Культивуйте позитивну саморекламу. Кидайте виклик негативним думкам і змінюйте їх на реалістичні, добрі. Відзначайте маленькі досягнення і прогрес. Будьте терплячими та співчутливими до себе. Звертайтеся за допомогою, коли це необхідно. Турбота про свої емоції – це процес, який триває все життя, і маленькі щоденні дії можуть мати велике значення. Встановіть межі та зменшіть стрес. Навчіться говорити «ні», коли це необхідно. Робіть перерви в роботі, соціальних межах та негативному оточенні. Практикуйте тайм-менеджмент, щоб не відчувати себе перевантаженим.